Приветствую вас на моем канале. У нас солнечное утро, дня три вже сонечко світить. Я думаю, в полях трошки підтягло е, влагу. Каток на дисках залипати не буде. Зараз летю на Mazharovo, заправлю трактор до повного і поїду пробувати дискувати вісімнадцять гектарів. Подивимося, який буде розход і чи підуть, чи не підуть катки, підсохло чи не підсохло. Не катки, а диски то. Ну, судячи по городу, тут було ж взагалі мокро. Земля підсохла хорошо, я сразу їду на поле. Е, Трактор я вже заправив абсолютно до повного, бо мені інтересно, який буде розход е, з захватом один і вісім. Подивимося, якщо трактор тягнутиме, то я поставлю ще два диска по ходу. Абсолютно повен бак заправив. Зараз тепер подивимося, заведеться, як воно круте. У мене зараз тут один акумулятор, бо світ відключають. У нас я один акумулятор з трактора забрав, щоб в квартирі, короче, бути зі світом. Зараз подивимося, заправить, чи заведе, чи не заведе, а ні, то пускозарядний підключатиму. Не волокет. Зараз підключаю тоді пускозарядний. З пускозарядним, як положено, з полтичка. Так що, якщо у вас є трактор, пускозарядний надо купляти однозначно. Хорошо, дракон смотрится з цією люстрою, подивимося, чи е, до ночі смогу я работать. Все, тепер їдемо в поле. Е, Приїхав я на поле, верхній шар, видно, що такий сухий, він то в камінючку собирається, ну я надіюсь, що піде. Оце поле, тут вісімнадцять гектар, должно бути чуть більше. Ну, дело в тому, що воно йде там посеред посадки, тут же ж дорога, я ж не можу дорогу переорати, поэтому зараз настроюсь, подивимося, як, як діло йтиме. Мабуть, таке діла не буде. Бачиш, виходить, земля сира, і вона биває, тут воно пхне, оці чистики мішають з усієї сили, їх треба, мабуть, нахер позрізати. Тому що на них он набива, то есть вони безтолкові, їх треба так нахер позрізати. Бач, вони тут, виходить, чистить вони не чистять, а набива. Зараз може їх пооткручувати хоча б. Ну, в общем, сиро. Сиро і все. Зараз тоді їду, хоч огород зроблю. Робить, звісно, хорошо. Тут ось сразу тверде, тут, звісно, розмягча добре. Та, мабуть, мабуть, не буду я в цьому году це поле робити. Діла не буде, ми його. Це мучення, це не, це, це не дисковка. Ну, та щас, щас ось до, до, до кінця дойду, покажу вам в процесі.
Ну це, в общем, така історія. Воно його забива. Не йде, короче. Не знаю, ці чистики, конечно, вообще мені нравляться. Диски не крутяться, воно тупо горне, гляну, воно об чистик заклинило і все. То есть, ну це ж не робота. Короче, не вспів. Оце опять. Опять, опять двадцять п'ять. Просрав опять поле. В следующем году тут урожаю не буде, це сто процентів. Хотілося хорошо зробити, ну. Короче, з мене не вийде хорошого агронома. Все, все пока. В прошлом году просрав по тринадцять тут взяли. В следующем году вообще не знаю, що тут, що тут буде. Даже передискувати не, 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 не вспів чи не зумів, я, я не знаю. Жалко, конечно, що не вийшло глибоко задискувати. Я думаю, що в цьому году вже діла не буде. Тут така в мене п'ять сантиметрів дис- дисковка. Ну, во всяком случае, ось ось край хоча б е, від дороги трошки обрізав, щоб менше в поле їздили. Обично оборюють, на мене орати нічим. Диски, конечно, лізуть хорошо, но забиваються, вже мокро, вже, вже все. Просрав я свою, так сказать, возможность ще раз передискувати. Надо було то по сухому. Щось я думав, що воно так промоче, знаєш, підтряхне, а воно промочило і мокре, глей, оце такий глей. Тобто вже в цьому году тепла ж, естественно, не буде, естественно, е, воно не протряхне до такої степені, щоб хороша така розсипчата земля була. Зараз поїду тоді огород, передискую, все одно дискувати. Ну, а тут, тут оце так. Ну, оце тут полоска буде такий маяк, може якраз подивимось, може тут буде лучше урожайність. Приїхав я додому, зараз огород як-небудь перешкрябаю, оце і всі польові роботи в цьому году. А може навіть і огород не перешкрябаю, ось ось нагребло кучу, щось, щось зовсім. Коротше, навіть огород я просрав, ёлки-палки, оце да. Це при тому, що є своя техніка. Раніше як все в найм було, все в мене було вовремя оброблено. А зараз в цьому году, блін, просрав урожай. І дивлюсь в прошлом. І в следующем году буде така сама херня. Жесть просто, оце да, оце допустив. Короче, землероб я жорсткий. Просрав даже огород. Огород теж задискувати все вже ніяк. Нагортає, е, тяне, волоче, он кучі, этот, ну, в общем, все. Ой, жалко, конечно. С- Самое, конечно, обидно, що, блядь, купив же свою техніку і, блядь, не, не, не сміг з нею совладати. Все, даже огород просрав. Все, он нагрібає. Не горне, не знаю. Хер я знаю, що робити. Може ці чистики позрізати зараз. Зараз, може, позрізаю чистики, бо вони тільки, тільки хуже роблять.
Для повного щастя ще й трактор дивлюсь, щось поламався, почало тут текти. Не пойму, що воно, масло, не масло, що воно. Зараз заведу, чвірка там, не чвірка. Насоса тут ось як з відра десь тече, непонятно де. Наче не чвірка, ну що воно? Не пойму, що воно там вообще тече. Короче, я прийняв рішення зрізати нахер ці чистики. Вони в прошлом году мене кумарили. Я одне тільки робив, забивав. Прикол в тому, що бачиш, воно е, не остає, не оставляє слід, що типу воно чисте. А на- набивати, набивати так, що це просто капець. Зараз подивимося, вийде з того я щось чи ні. Пилюємо прямо на самому этом. Диски я поснімав, так пилять буде легше. Так, ну в общем, ми з батей за полчаса зрізали ці чистики нахрен. Вони мені ще в прошлом году муляли. Зараз сразу ж на огороді подивимося, чи будуть якісь результати з того, чи ні. Ну, отсутствие чистиків нічого не дало, все одно нагорта он кучу. Просто. Ну, я думаю, що це із-за того, що мокре, і, вероятнее всього, воно вже в цьому году не висохне. Поэтому огород останеться так. Короче, як ото робить, хоч як-небудь уже треба огород перешкрябати. Короче, якось огород перешкрябав. Лізе, конечно, хорошо. Не знаю, во всяком случае, наче без чистиків разниці нема. Що так, що так. Не знаю. Наверно, мокро. Ну, висохне воно, не висохне, ніхто не знає. В общем, решив, е, з батьком їдемо на поле, попробуємо ще раз, може, трошки підвимілим диски. Тому що без чистиків реально йде лучше. Даже я ж кажу, цей сирий огород удалось зробити. Бо дуже хочеться, дуже хочеться, хоч, блядь, нормально, бо я ж там дискував, ну, зовсім на два пальця. Мені кажеться, це не обработка. Зараз подивимося, попытка номер два. <laughs> Приїхав я на поле, стаю ж в цю загінку. Наче без чистиків робить трошки лучше, зараз трошки вирівняю борону. Короче, нагрібав все равно, наверное, таки влажно. Я ось трошки піднімав його, ну, каток опускав, щоб менше йшло. Не знаю, наверное, було б лучше так. Тут ось. Ну, а тут, конечно, вже спресувалось. Не знаю, зараз будемо советуватися з батьком, мабуть, таки не будемо мучити дракона, це, це не робота. Диски передні практично не касаються, воно нагріба. Ну, я так надіюсь, що це просто мокро. Хрен його знав. Так, ну в общем, вердикт такий. Е, якщо вдруг е, підсохне Е, Отак глибоко дискувати я не буду. Бачу, воно все одно виворачує. Этот, скорості нема, ну, в общем, получається дуже велика груда. Це мене не устраює. Поставимо усі диски. На два пальця не глибоко е, пройду, тому що ось ось у мене трошки воно тут підвимилено, бачиш, вже навіть в районі отут, а фон видно. Понятно, що не так глибоко, ну хоча б, щоб воно поле було рівненьке, тому що з цими бороздами це ж не поле. Ось ось, допустим, я бачиш, тоді воно глибше не лізло, грудки повивалювало, я сумніваюся, що буде в нас якийсь сніг, щоб їх розетати. А так, виходить, воно іще палку лучше ж переб'є мені. І буде, і буде, наверное, лучше. Ну, это не точно. Може бути, і не буде такої погоди, як нам хочеться. Так, підкачали колеса, бо в мене там по нуль вісім було, зробив по кіло двадцять п'ять і задні підкачав. Поставили всі диски, вимілили, короче, на максимум. Зараз попробую так, ради спортивного, спортивного інтересу тут по зворотам пройтись. На такій глибині теж буде залипати чи ні. Е, В общем, десять сантиметрів, оце предельна глибина, на якій хорошо може робити ця борона. Уже оці експерименти туди-сюди я робити не буду. Поставив остальні диски, е, вимілив. Е, Оце робоча глибина, більше смысла нема. Ну, зараз реально ще мокро, диски чуть залипають, ми працювати не будемо. Якщо вдруг удасться, е, що не буде доща, то передискую, тому що, бач, тут ось, наприклад, ну, в общем, тут зовсім хреново, воно ж тут не лізло, тут у мене бур'яни росли. Якщо передискується, то хорошо. Ну, тем не менее, все равно, які не які результати, бо хочеться ж, не- несмотря на те, що я взагалі не землероб і не агроном, но хочеться ж теж навчитися, якось у всі- у людей виходить, надіюсь, і в нас вийде. Ну отак, ось ось ярке сравнение на такій глибині і на такій. Ось ось вивалює груду все равно, быстро трактор його потягнути не може, а там хорошо. Ну, якщо удасться, то передискуємо на такій глибині і на всю ширину. Ну, имеется в виду з дисками. Все, все, сейчас мати удочки, їду додому. Все, драконом я вже приїхав додому благополучно. Е, ну, в общем, очередний такий довольно безрезультатний день. Хорошо, хоть удалось хоть, хоть як-нибудь перешкрябати огород. Огород, честно говоря, вроде непогано получилось. Бач, як по цілині глибоко, то воно нормально робить. Хоча він тут маленький, ним тяжело. Ну, якщо погода буде, попробую ще раз там мелко перешкрабати. Якщо погоди не буде, то остається так до весни і все. Е, Тем не менее, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Дальше більше. Пока-пока.